Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року випуску. Один власник з салону, купувався він в Україні. Повністю в рідній фарбі даний автомобіль. Невеликий пробіг він має і повністю в рідній фарбі. Перевірено нашими спеціалістами дане авто, тобто все сходиться. Непогана комплектація, є в нас задні парктроніки у даного автомобіля, тканевий салончик, по кузову він рівненький, ніяких зауважень наразі немає. Склопіднімач, тканевий салончик, центральний підлокітник, третій підголівник, позаду у нас полочка, все присутнє, повний ремкомплект даного автомобіля також присутній. По салончику по передньому ряду повний електропакет з регулюванням та складанням зеркал, круїз-контроль, корекція фар, далі екорежим їзди, датчики світла, датчики дощу, у нас мультикермо шкіряне, салончик просто в ідеальному стані. Помилок у нас по автомобілю наразі ніяких немає. Є в нас задні парктроніки, мультимедіа, Bluetooth, клімат двохзонний, електроручник, автоматик та підігріви передніх сидінь присутні в даному автомобілі. Його можна придбати в кредит, можна оформити в лізинг. Можете приїхати на обміняти на свою автівочку або приїжджайте та купуйте його за готівку. Працюємо ми без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої кожного дня. Знаходимось метро Позняки, Михайла Гришка чотири А, тому чекаємо вас в гості.